Доброго дня.
Помічник лісничого Виноградівського лісництва.
Працював майстром лісу в Ясногородському лісництві.
Працівник лісової галузі Сумщини.
Працюю лісничим Явірницького лісництва.
Працюю майстром лісу Вільнянського лісгоспу.
Працюю у Кутському держлісгоспі.
Працював у лісгоспі верстатником.
Але 24 лютого все змінилось. Я, як і багато українців, залишив свій рідний дім, родину, дружину, маленьку донечку та став на захист нашої батьківщини.
Тимчасово змінив професію для покращення майбутнього моїх дітей і всієї держави.
Ми тут боремося за нашу землю, за наших дітей.
Ми тут заради вас, щоб ви могли жити у вільній країні.
Для тебе, для нас. Роблю все можливе і неможливе, щоб ви могли спокійно працювати.
Проводити час з рідними та близькими.
Роблю все, щоб ти посміхалась, раділа, цінувала прекрасне.
Я роблю все для того, щоб ти зранку міг прокидатися під мирним небом у вільній Україні.
Для того, щоб в твоїх очах було світло, а в душі тепло, дає нам сили рухатись вперед.
Для тебе я бороню твій спокій, щоб ти міг в безпеці працювати та жити.
Наша ненька Україна є, була і буде нашою.
Ми разом з побратимом будемо стояти до кінця.
Ми всі тут заради майбутнього наших дітей, тому Україна переможе, перемога за нами.
Перемога буде обов'язково за нами. Слава нації!
Хочу, щоб наші діти і внуки жили у вільній країні. Разом переможемо.
Ви наша підтримка і опора. Борімося разом, поборемо.
І головне, пам'ятайте, здобудеш українську державу або загинеш в бою за неї. З нами Бог і перемога. Слава Україні!